Привіт!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитись на BMW машини.
Да, ми сьогодні в салоні BMW, і тут від першої BMW можна побачити, тут дуже великий салон.
Ну тут такий великий.
Дуже, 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 дуже великий.
Ну давай пішли.
Дуже. Ну давай пішли, чого ти стоїш? Йдемо будемо показувати.
Пап, пап.
Ну, це ресепшн такий.
Ой, диви.
Ну, показуй, да, ого, там спортивні машинки.
Я тут якийсь кейк.
Дивіться, Єва, ти казала за цю.
Кейк тут є.
Ти казала за фіолетову, дивися.
Правильно? Блистить.
Класно, а диви, який салон навіть.
Inside.
Давай, сідай. О, Євка, дивися, все.
Такі малесенькі сидіння.
Ти можеш подожди?
Конечно.
Ой. Ой.
Ого, салон.
Що тобі подобається? Да, ну це М4, це.
Ні, вона велика, як мій
Да, йдемо далі покажу.
Та я сама відкрию.
Давай ручку.
Та я сама закрию.
Ні, тут Віка, тут подивися, тут вже не просто сидіння, ти бачила?
Так.
Тут це вже М-Спорт. Дивись. Це вже, щоб ти вже взагалі не.
Угу. Па, зніми це.
Звідси зайди. Подивись, тут обшивочка.
Я бачу.
Ну. Ти подивись на цей дисплей. Він. Ого. Один тут, ну. Досить, досить комфортно. Так, дуже такі.
Я думаю, таке сидіти.
Але треба, якщо їздити на такій машині, то треба майже весь час лёжа їдеш. Ну, круто. Ну, мені подобається, да? Єва, ми яку будемо вибирати собі, Єва?
А я куди?
Ні, ну ти не залазь. Йдемо дивитися. Ой, дивися. Ми, між прочим, подивися на.
Па. Зніми це.
Подивися на. Вона зараз зніму, дивися, подивися на цю. Ну, я навіть не знаю, як це сказати. Тут дивися, теж камери. Це вже таке, як у нас спереді, яке вже тут ззаді. А в нас теж ззаді є.
Па, зніми тут.
Подивися, яка різниця між от М, ну, я навіть не знаю, як це сказати. Ну, різниця то М, М, а це просто М як спорт. Але дивися, різниця салона.
Подивись!
Ой, дивися, тут вже Єва їде, все, дисплей загорівся. У-у-у, ні, ну круто.
Мені тут так пахне гарно.
Кожею?
Ні, не чути.
Єва руль нюхає.
Йдемо далі, йдемо дивитися.
Ти дивись за нею.
Так вона кудись.
Ну, щоб я там нічого не.
Закривай двері легенько, не хлопай. Так. Ну, це теж. Да, Євочка, це теж М4, і дивися.
Ого, який руль.
Дуна, біла, дуна, біла, дуна.
П'ята Ема, це.
Це X, і три поділки і M, я не знаю, ну це я таку не бачу. Це у нас
Добрий день.
BMW 5 D.
Доць.
Що ти, Єва?
Пап?
Ми поміняємо нашу на BMW?
Да.
Тобі подобається BMW?
Да.
Я вже давно знімаю.
Ну, удобно, комфортно. Такий. Ну, круто. Ще.
Па, тобі ззаді тут є.
Дивись, яка підсвітка тут.
Да.
Тут підсвітка вокруг люка.
Ого.
Це круто, дуже круто, дуже круто. Єдине, що п'ятимісна,
І вон я тут.
але відкрий заднє сидіння, подивися, наскільки великий, великий салон. Ого, треба ще злазити.
Ну, це такий крутий.
Треба з драбинку лізти, щоб залазити.
Пап,
Да.
Це що, семимісне?
Я не знаю, де подивитися.
я хочу поміняти машини на BMW. Я хочу цю BMW.
Ні, це п'ятимісна.
І, до речі, ви знали, що я спереді вже їздив? Так круто.
Ота. Ну, X5 дуже.
А, ні, круто.
Це X5 в М, ну, дуже подобається, дуже комфортно. Я не знаю, я признаюся, я не дуже там в восторгі був від BMW, але вже нові BMW настільки
Таке круте.
дуже круте.
Дуже прям дуже мільярдів.
А, це ще електро, це не i5.
Значить, треба її заряджати. Да? Пап, надо заряджати.
Ну, може це гібрид, бо, ну, показує заряд батареї, вон 90%.
Колір гарний. Дуже гарний колір.
Дуже, ну, да.
Я колір ще такий не бачила.
Необичний. Але кольора ти можеш вибирати різні тут.
Ну, понятно, да.
Салон, кожа з вставками.
Пап.
Ну, мені дуже сподобався. Дуже велика. Мені подобаються великі машини. От дійсно, дійсно круто. І дивися, де.
Такий
Єва, дивися, де я тобі покажу. Це.
культики BMW.
Я колись. Кошельок, носки. Дивися, якщо ти купляєш тут носки і таку машину. Єва, тут машина від. Ай! Током вдарила. Тут машина, от відкриваються двері, ну, з рулем відкривається.
Даже.
Я колись про нього бачив, це одна із перших машин, дивись яка. Оце тобі треба таку купити.
Вона похожа як мультику з міньйонами.
Пап, пап, іди сюди.
Так. Я ж тут.
Ти знав, що Це?
<laughs> А це ти будеш подорожувати на такому.
Може, це буде мой? Да.
Во, Єва, ти зі можеш купити такі во електромашину, їздити в подорож.
Ні, ні.
<laughs>
Єва, ні.
Давай, сідай, сідай, сідай,
Ні.
Не можна.
сідай, сідай, сідай.
Ні.
Єва знайшла свою мечту.
Диви, вона їде. Чогось.
Ні, ні, не надо.
Диви, тут не стоять.
Це для маленьких діток. В тебе коліна вилазять.
Ні, куди?
Да?
Хочу собі купити. Я
<laughs> Ну все, вилазь, йдемо до мами. Подивимось, мама там теж щось більше вибирає.
Поможи.
Куди ми йдемо, Єва? А вон дві машини.
Я хочу поїсти.
Йдемте, йдемте, ми вам щось швидко покажемо, дивіться.
Ой, диви, диви.
Да, диви, як круто. А, вон він так само стоїть. Бачите, тут написано, що навіть не можна сідати.
Не знаю.
Молодець. Бі-бі.
Пап, пап, я хочу тормози.
Да. О, дивися, вот простий шкаф є.
Хочу
От дивися. А от це проста. Ну як, не зовсім простий. Скільки тут? Road tax. Ти смієш? Road tax. Перший рік 1085 фунтів.
На 2200, як в тому джипику.
Це налог на дорогу. Але, дивися, заправка в місяць в середньому 157 фунтів. Ну, я б не сказав, що це дорого.
То це електро чи гібриди?
Ні, якщо на fuel, то. Ні, це все з цим. Ну, бензини, дизелі. Ну, дивися, він відрізняється. От, якщо дивитися, він трошки відрізняється від того. Ось, дивись. Road tax взагалі ноль. 83 фунта на місяць.
Тому що це повністю електро, походу. Вон пише 262 милі electric range.
Єва, давай подивимось на електромашину.
Ого.
О.
Ну, ні, круто. Круто, але.
Помогти?
Ні, воно відкриті двері, я не знаю, що вона не поїла.
Ну і сили нема.
Ну, дивися, я можу.
Єва?
Я вже тобі можу сказати, що ті сидіння настільки удобніші вже, як з цими подголовниками, хоча вони регулюються, тут все під тебе. Але, ну, мені то сидіння було набагато комфортніше. Оце во щось непонятно теж. Якось мені ці рычажки, як. Помниш, колись як в Жигулях було там джик-джик-джик-джик. <laughs> Ну, не знаю, ну, круто. Показував, тут вже крила, ти коли відкриваєш двері, тут вже підсвітка крила такі.
А, бачу.
А це X7. Добре? Ти веди себе нормально. Диви. Ні? Ні, ти не так ти не виступаєш, Єва. Бачиш, якщо тобі там вже не треба тоніровану машинку, вже раз, два, все. О, Єва вже позакривала, вона там буде лягати спати. А Єві не подобаються джипіки.
Все таке круте. Я так люблю великі, як у тебе велика.
Ти мене підвезеш, Єва? Ти мене підвезеш? Не знаю, куди не. Є, thank you.
Ну, червоний і білий.
Я так, это моя мечта, червоний світ, бо я так люблю його. Ну, хоча в машині все червоне.
Все червоне.
Не все.
Це.
Ні, не все.
Ні, ну і вставки червоні. Клас. Ну, це точно така.
Hello. Hello. Ну, вам сюди треба приїхати.
Так?
І поставте лайк, якщо ви тут були.
Серія 4 теж комфортно.
Я говорю.
Ой, я вибачаюсь.
Ну, якщо ви тут були, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Ні, це не the end, але просто сказала.
Ну, це сумка, це для зарядника. Диви, є сумка з зарядником в цій машинці. Да, все, зарядник, все, класно. Великий багажник. Єва може жити в цьому багажнику. Єва. Ми якщо можемо подорожувати, ми тобі тут можемо розстріляти кроватку. Так, ще щось є таке, що я не знаю. Щось таке. Чуть не впало.
Подивись.
Угу.
Піп-піп. Отак ночі
Ми вирішили взяти трошки паузу. Треба підкріпитись, капучино. Єва, ти що? Ти нічого не хочеш? Ну, може, там сядемо? Ну, ця сторона — це все міні. Туди йде BMW, а сюди йде міні. Так, тут можна купити капучино, кофе, перекусити, чай, вода, все, що захочеш.
Що захочеш?
І навіть є для собак, хто приходить зі своїми улюбленцями.
Угу. Вон там є і вкусняшки, і водичка.
Так, водичка є, можна перекусити. Єва, ти не хочеш? О, ти не хочеш пряничків таких спеціальних, не хочеш?
Можна лишитись пожити трошки в них.
Будеш. <laughs> Ну, круто, велике, дуже, дуже, да, дуже велика така територія, ну, декілька поверхів, зараз будемо проходити.
Да, це рівень.
Чайнатаун.
Я сяду туди вище. Ой-ой-ой-ой, високо мені. Так, у нас такий комплімент від BMW.
Пап, тобі стільки надо sugar?
Два, кидай мені ту sugar. Ти точно не хочеш булочки або соку?
Ні.
Давай я відкрию.
Ні.
Такий комплімент, ну, невеличкий, але приємний. І мама саме відео. Повертайся до мами. Bye-bye. О, ми в цей BMW не бачите, там красний салон повністю. За третя. О, є, ай восьма.
Пап? Ма, диви на чому?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні, Єва, дивись сюди. Тобі це більше підходить, як та. Це ай восьма, ну.
Це ураган, а не машина.
Ну, мені на низу більше цікавіше. Тут такі машини, які я бачу на дорогах кожен день, а там ті машини, яких я ще взагалі не бачу. Ота X3M 116 тисяч фунтів. І я вже в ній сидів.
Бачиш, в мене є навіть такі, що не можна торкати. О.
Єва, дивися, Бібі, не хочеш на такому поганяти? Блін, завжди боявся на мотоциклах їздити. А ти кажеш, не можна їздити. Щось. Диви, це BMW теж, це не проста BMW. Понятно? Давай, Євка, я тебе прокатаю по своєму мотоциклу.
Стань, я страшно, диви. Ого, ну да.
О, ні, то мене
А зараз тримай, тримай мене, зараз я. Фу, фью. Нема мене. Бляха, ну конечно. Ну, любителя мотоциклів, ну. Бляха, моща. Це ж все треба тут знати, де що нажимати, куди що крутити.
можна. Тут так все світиться гарно. Так?
Да.
Круче.
Туалет виглядає чистіше, ніж в деяких готелях.
No, no, no.
Рушнички, будь ласка. Біленькі. Мило, лосьйон для ручок.
А? А мило. Bye.
Бі.
Ми погуляли по автосалону BMW. Дуже круто, дуже великі, дуже класні машини. Вообще, емоцій багато.
Єва аж позіхає так цікаво їй.
Якщо вам нравится відео, ставте лайк.
Якщо ви любите BMW, ставте лайк, підписуйтесь. Все тоді, до нових зустрічей.
Всім пока-пока!
Пока-пока.